Розбита чарка. Леся Українка. На весіллі бринять чарочки. Хай здорові живуть молодята, хай живуть, як в гніздечку пташки, хай кохаються, мов голуб'ята. На весіллі хтось чарку розбив, молода на посаді сумує, молодий смутно чоло схилив. Не журіться, то щастя віщує. На весіллі музика гучна, тож так шпарко та весело грає. Ох, я знаю, комусь то вона безталаннеє серденько крає. І розбилось від жалю свого серце смутне. Чи хто теє чує, чи не скаже хто часом того, що розбитеє серце віщує? Не забудьте підписатись, залишити вподобайку та шукайте більше віршів українських поетів на каналі.